Всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні буду показувати вам книжки, які я купив. Книжкові покупки. Що може бути краще? Ну, в принципі, багато чого, я погоджуюсь. Але, ну, це теж не найгірше часопроводження. Книжкові покупки. Уху. Давненько виходили покупки останнього разу. І взагалі я так подивився, це треті книжкові покупки цього року. А вже якби, ну, вересень, напевно, ви побачите це відео в вересні. Доброго дня, мене звати Євген, і я тільки третій раз за рік купив книжки. Те, що не будемо довго зволікати, лише нагадаю вам підписатись на канал, якщо не зробили цього раніше, натиснути вподобайку авансом. Якщо відео не сподобається, то приберете, а може і дизлайк поставити, добре. І погнали, переходимо до книжок. Перша покупка – це «Юність» Туве Дітлевсен. Продовження. Всього це трилогія і це друга частина. Я вже дитинство прочитав, мені сподобалось, вирішив замовити продовження і хотілося б придбати відразу і третю, але там була така ситуація, що за моїм промокодом зі знижкою я міг тільки на обмежену суму придбати, тому третя частина «Заміжжя» сюди не влізла. Ну, наступного разу якось замовлю. Ось така невеличка книжка, це друга частина, як я вже сказав, автобіографічної трилогії скандинавської і данської письменниці. Що ще сказати? Перше мені сподобалось, дуже поетично, дуже щімко, дуже класно написано. Треба читати далі, я вважаю. Хто, до речі, прочитав всю трилогію, відпишіть, як вам. Замовляв на Megogo Books, тому що видавництво «Грушка» небагато де представлено насправді. Ну, всі ми не перший день знайомі, то щоб не шаманити якісь там знижки і максимально вигідно щось придбати, то треба підшукувати варіанти, і саме з видавництвом «Грушка» їх небагато. Але мені вдалося. А далі в нас Антті Тумайнен. Антті Тумайнен. Туомайнен. Туомайнен. Знову ж таки, скандинавський письменник, фін, книжка під назвою «Чоловік, який помер», і в мене дуже великі очікування, якщо чесно. Мені здається, я знайшов скарб. Ви знаєте мене, принаймні ті, хто підписані, хто там вже певну кількість відео бачив, приблизно знаєте мої смаки, ви знаєте, що я полюбляю скандинавських авторів, ви знаєте, що я полюбляю абсурдний гумор, ви знаєте, що такі книжки, як «Столітній чоловік, що виліз у вікно і зник», або «Тривожні люди» Бакмана, ось ця така комедія абсурду на межі, мені дуже подобається, і такого дуже мало, але ось я знайшов, мені здається, це воно. Чи то детектив, чи то трилер, чи то що, з чорним гумором, з абсурдним гумором. Я, якщо чесно, в передчутті Мені здається, це такого давно не було азарту, коли щось раптово знайшов, є передчуття, ось це таке дуже сильне. Що це класна книжка, яку важко знайти. Я немов вимив це золото десь в пісках якійсь землі, добув його. <laughs> Ось такі відчуття. Сподіваюсь, найближчим часом десь там восени прочитаю і з відгуком не забарюсь. В зав'язці я особливо там не вчитувався, але мені вже назви вистачило, якщо чесно. Оці назви, типу «Чоловік, що виліз у вікно та зник», «Чоловік, який помер», це воно, це всі є передумови для того, щоб це була одна із найкращих книжок для мене цьогоріч. Тут нас головний герой дізнається, що раптово він там успішний, у нього все класно, і він дізнається, що все, ну, йому жити залишилось все та нічого, вже там помирає, коротше. І, як я розумію, в нього якісь там пригоди починаються, якісь там йому справи треба встигнути завершити і так далі. І навколо цього все закручується. Твір поєднує дивовижну розумну щирість, акуратну лінію крізь чорний гумор та унікальну скандинавську чутливість. Свіже дотепне читання. Ну, це воно. Я відчуваю, це воно. Коротше кажучи, переходимо далі, бо тут про скандинавських авторів і чорний гумор, і це все можна довго говорити. Далі у нас «Зелена Маргарита» Світлани Пиркало. І це така моя випадкова знахідка. Я побачив в Комубук там в нових передпродажах, що виходить, передруковують її інший роман, він зараз тут буде виходити. Мені сподобалось оформлення, я вирішив подивитись, побачив, що є вже ось таке видання її дебютного роману, мені здається. Почитав відгуки, і вони якісь дуже схвальні, прям дуже-дуже схвальні. Плюс зручний формат м'якій обкладинці. Вирішив спробувати. Всього намішано, і весело, і сумно, і трагікомічно, все як я люблю. Має бути круто. На початку 2000-х цей роман був випущений, його критики охрестили і першим молодіжним романом, і це взагалі був один із перших бестселерів таких незалежної України. Ну, принаймні, такі гучні ярлики навісили на цю книжку. Тому спробую. Очікувань тут в мене небагато, але має бути щось цікаве. А далі у нас трилер від Ю Несбьо під назвою «Кров на снігу». Знову ж таки, скандинавський автор, я поціновувач скандинавської літератури, поки все закономірно. Та що, на літо, на яке літо? На осінь запасаюсь трилерами, детективами, чимось таким. Я десь побачив Знаєте, зазвичай ці штуки не працюють, але тут вони спрацювали в зворотньому порядку. На одному з його трилерів я побачив напис від автора найпопулярніших трилерів, чи від найпопулярнішого автора трилерів, я тут десь прикріплю. Ну, я такий, о, <laughs> а я не знаю такого автора, що це за автор такий, давайте перевіримо. Тому перевіримо, вибрав новинку. Це, здається, дуже свіжа від KM Books, вже Stone Eye Publish, Stone Publishing, ну, видавництва. Новинка невеличка, подивимося, як пише. Можливо, ще якісь його трилери почитаю. Поки рано загадувати. Закручена історія з фатальним поворотом. Він рве шаблони і грається з законами жанру. Хто, до речі, знайомий з автором, з його трилерами, відпишіть, цікаво. Тут у нас такі дружнім колом поціновувачів зібрались, довіряємо смакам один одного, тому поділіться, не приховуйте. От, дякую. Переходимо до наступної коробки, до наступної посилки, до наступного пакування, до... Ну, коротше кажучи, далі переходимо. Тут нас зустрічають три книжки. Блін, всі запаковані. Перший раз, якщо чесно, таке бачу, я давно книжок не замовляв. Поки що всі книжки, всі запаковані. Ну, типу, запаяні в плівку. Офігець. Значить, прочитав я «Над Чорним морем» Нечуя-Левицького. Мені книжка дуже сподобалася, я вам дуже раджу. Минулого прочитаного я на неї відгук розповідав. І подивіться, якщо ще не бачили. Книжка дійсно варта уваги. Я вирішив ще глибше, ще більше познайомитись з творчістю автора і прочитати «Хмари». Мені тим паче порадили. Це теж, я так розумію, має бути щось схоже. Тому ось книжка вже в мене. Десь там, найближчим часом, сподіваюсь, випаде нагода, і буду читати. Далі в нас Умберто Еко і його «Ім'я рози». Якщо ви думали, що Dark Academia придумала Донна Тартт, то виявляється, ось база і фундамент всієї Dark Academia. Ну, це, звісно, не точно. Саме такі думки, саме такі рецензії змусили мене придбати, придивитись і згодом придбати цей роман. Ну, це вже класика світової літератури, автор надзвичайно популярний. Сама історія детективна, розповідає нам про 14 століття, про середньовічний монастир, в якому один за одним починають гинути ченці. Як я розумію, це глибоко філософський роман, який будується все ж таки, в основі лежить детективна ця лінія розслідування, але в той же час ці інтриги, високоінтелектуальність. Цікаво. Цікаво було прочитати, мене зацікавило, що тут якби навколо ходити. Що ще робити осінніми вечорами, як не читати якісь детективи, трилери і так далі. Правильно? Правильно. Тому якось так. До речі, напишіть, хто теж, блін, дуже все цікаво, хто читав, поділіться теж, не приховуйтесь там. Розкажіть, як вам. Може, я зря його купив, може, я продам, поки не читане, то ви не стісняйтесь. Далі у нас ще одна книжка від видавництва «Ще одну сторінку». Це Август Стріндберг і його роман «Червона кімната». Я вже знайомий з автором, я читав збірку короткої прози під назвою...
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Не пам'ятаю. Ну, добре, що пам'ятаю, що хоча б читав уже цього автора. І на тому спасибі, як то кажуть. Що, мені тоді сподобалось, я пообіцяв, що познайомлюсь із його повноцінним романом якимось. Є от ще виданий такий роман «Червона кімната». Класика шведської літератури, класика скандинавської літератури. Август Стріндберг видатний, надзвичайно популярний письменник, який, вклад якого просто неможливо перецінити. Існує щорічна премія Августа Стріндберга, тому дійсно, дуже популярний автор, класик. Ми таке купуємо, ми таке читаємо. Якби, без варіантів. Абсолютно не знаю, про що тут. Ну, от абсолютно. Остання коробка на сьогодні. Ну, тут, звісно, серйозніші претенденти приїхали. Знову ж таки детектив, знову ж таки містика. Це Рей Бредбері, один з моїх улюблених авторів, і це «Цвинтар для божевільних». Це друга частина його детективної трилогії, венеціанська, голлівудська, не пам'ятаю, як називається. Я першу читав, і в мене є третя. <laughs> Я купив на розпродажі за 50 гривень, думав, що друга, то виявилась третя. Тому довелось купувати другу. Знову ж таки, під осінь, під цю всю містичну детективну пору, чому б ні, як одна з опцій. Ця трилогія досить специфічна. Ну, прям перша частина важкувато йшла, але в неї є свій вайб, який треба зловити, і з таким певним настроєм за ту книжку братись. Та я думаю, із цією книжкою ситуація схожа. Десь, можливо, ось цей політ думки, розмах божевілля і такого абсурду і, не знаю, намішаності всього сягнув якогось апогею. Важко читати, легко загубитись в цьому хаосі. Я розумію, ну, там я знаю людей, яким не сподобалось. І, в принципі, там навіть на Goodreads можна зайти почитати відгуки, там просто або один, типу, що це за бредятина, або 5, ну, це шедевр. Тому з такими книжками треба мати свою думку, читати і розбиратись, дивитись своїми очима. Я люблю творчість Рея Бредбері, але, якщо чесно, повноцінних його романів вже давно не читав. Останнім часом тільки коротка проза, тому її вистачає з головою, якщо чесно, тому що, ну, дійсно дуже концентровано так вписав Рей Бредбері, і в повноцінних романах це може так трошки злий жарт зіграти. Тому подивимось. Сподіваюся все ж таки, що знайду, віднайду, відшукаю десь натхнення і сили, і прочитаю принаймні цю другу частину. Змушувати себе не буду, звісно ж, але хотілося би. Далі у нас «Голод» Кнута Гамсуна, скандинавський автор, лауреат Нобелівської премії, видатний норвежець. Таких авторів за об'ємами краще не судити, тому що ці там 150 чи скільки сторінок, вони можуть читатись як тисячу, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. В будь-якому разі, давно, давно дійсно планував познайомитись з цим автором, хотів спершу на зарослих стежках прочитати, але вже як вийшло. Підкупила мене ціна, насправді, 150 гривень, там ще зі знижкою, не так багато за таку книжку. Не дуже, правда, я полюбляю саме ось це видання класики від Bookchef, але хтось мусить видавати дешево, просто і сердито класику не за всі гроші світу. Тому Bookchef, в принципі, з цим справляється і молодці, працюйте. Так, ну і «Аркан вовків» Павла Дерев'янка, знову ж таки, дуже, дуже сильно нахвалювали. Треба спробувати, стає цікаво. Не так багато я фентезі взагалі останнім часом читаю, але все ж таки українське. Особливо, коли вони роблять чорний кольоровий зріз, то це напевно воно, це щас 160 тисяч тиражу залетить в одні ворота. А поділіться своїми враженнями, якщо дійсно прочитали цю книжку. І, цікаво, дійсно, жодного негативного відгуку не бачив, тут жодного. Так, ну і ще одну книжку покажу. «Похований велетень» Кадзуо Ішіґуро. Мені подарували, це дуже приємно, тому що я дуже хотів саме цю книжку придбати після прочитання «Залишку дня». І якраз от вона в мене на осінні якісь меланхолійні ці такі романтизовані читання. Можливо, настрій піде саме на цю книжку. В будь-якому разі для мене вже Кадзуо Ішіґуро один із таких улюблених, можна сказати, авторів. Хоч і про «Похованого велетня» багато чув, що ця книжка ні на що не схожа і таких більше немає. Подивимося. Цікаво. Знову ж таки, мені все, як ви могли зрозуміти, мені багато чого цікаво. Я суто з цікавості: історія кохання, пригод, загадкова казка та алегорія. Незабутня книжка про забуття. Ну що, якось так. Ось такі 11 книжок поповнили мої книжкові полички цього разу. Був радий поділитись ними з вами. Дуже вам вдячний, що ви приділили час і подивились це відео. Буду радий, якщо натиснете вподобайку, підпишетесь на канал, якщо не зробили цього раніше, залиште коментар в підтримку каналу. Тому запрошую радо вас в коментарі на обговорення цих книжок, якихось книжкових покупок, очікувань від читацької осені. Гарного вам дня та мирного неба. Побачимось!